Ви дивитесь «Мої думки про кіно». Авторська програма Антоніо Лукіча «Роздуми про вічне» під стокову музику.
Ви бачили фільм Алехандро Ходоровського «Свята гора»? Це таке веселе кіно, яке починається з того, що таємнича людина в капелюсі голить двох дівчат фотомодельної зовнішності, а потім людина із зовнішністю Ісуса Христа прокидається в такому місці, де лежать сотні розп'ятих Ісусів, і ще там є армія брутальних воїнів, які затято каструють себе і потім вертять над головами власними відрізаними мошонками. Все це божевілля складається в подорож різних дивакуватих людей до Святої Гори, яка чи то відбувається насправді, чи є важким наркотрипом. Ходоровський в епоху хіппі та студентської революції шістдесятих був одним із найрадикальніших режисерів, фільми якого наповнювалися божевільними візуальними образами та дивними міфологемами. У своєму кіно він знущався з західної християнської культури, хоча все це знущання більше нагадувало веселий і яскравий карнавал – свято мертвих. Адже Ходоровський чилійський режисер, хоча родом із єврейської родини, яка перебралася в Америку з України. Кому як не українському єврею було поєднувати у своєму кіно латиноамериканські обряди, юдаїстські уявлення про світ та дивну гру з християнськими традиціями. Приблизно в ті ж роки, коли Ходоровський робив свої перші кроки в кіно, людина абсолютно інших поглядів і смаків Френк Герберт написав свій великий фантастичний роман «Дюна». Що можна сказати про цей роман? Читаючи його, ти весь час думаєш, чи перед тобою велика література, чи рідкісна ахінея. Книга Герберта здається дуже щільною, багатою на незвичайні ідеї та роздуми про долі світу. У ній є спроба уявити, що на нас чекає в дуже далекому майбутньому, але при цьому вона досить багато говорить і про сьогодення. Світ пустельної планети, де зберігається спеція, що допомагає здійснювати міжзоряні перельоти, ніби спеціально нагадує Близький Схід з його нафтовими полями. Культура фременів та їхня мова здаються схожими на арабську, а їхня філософія та очікування Месії виглядають алюзією як на іудаїзм, так і на іслам. Але Герберт не тільки перетворює свою книгу на фантастично-політичний роман, він щедро наповнює те, що відбувається, баченнями та передбаченнями та запитаннями долі. Перебування на Аракісі, де все просякнуте таємничою спецією, перетворюється на якусь дивну подорож до реальності, де час і простір спотворюються, де сьогодення та майбутнє існують разом, де механізми долі так само важливі, як закони гравітації та вгамування спраги. При цьому, звичайно, «Дюна» залишає дивне відчуття. Роман про долі Всесвіту, який закінчується банальною різаниною. Та в додаток до цього Месія з ядерними бомбами та погрозами знищити всю спецію, якщо людство не визнає його владу над всіма.
Ми звикли думати, що Месія – це той, за кого колишнє життя не буде таким, як раніше, хто змінить життя людей. Але в романі ми бачимо звичайну політичну гру та спрагу до влади. Ну, а ще там є дуже механістична любовна лінія та досить банальна філософія. Читати «Дюну» цікаво, але назвати цю книгу шедевром світової словесності неможливо. Проте книга Герберта добре лягла до свого часу. Час великих змін у світі, коли фантастика стала одним із головних способів пояснювати реальність, думати про майбутнє, шукати відповіді на всі питання життя. Сама ідея спеції, фактично наркотику, що допомагає бачити майбутнє, здавалася дуже дотепною. Ця така нафта майбутнього, яку людина має їсти сама, щоб здійснювати подорожі, пересуватися, а в результаті шукати правильний устрій світу. Хіба не цього хотіли у шістдесятих порушники влади батьків та любителі ел ес де? Не дивно, що «Дюна» в якийсь момент опинилася в центрі уваги того самого Ходоровського. Він закохався у цей роман і пояснював усім, що це революційна книга, яка відбиває зміни нашого світу. Декілька років Ходоровський працював над екранізацією роману Герберта. Його ідеї були дикими, шаленими, але досить несподіваними. Він хотів, щоб космічні кораблі нагадували чи то яскраві святкові гірлянди, чи багатокутні геометричні фігури кислотних квітів. Гігантські піщані черв'яки, головні жителі Аракіса завдяки ескізам художника Гігера, який пізніше створив «Чужого» з фільму Рідлі Скотта, здавалися зовсім інфернальними істотами, схожими на величезні гофровані шнури з гігантськими щелепами. Але найцікавіше виглядали актори. Орсон Уеллс мав зіграти барона Володимира Харконена. Ален Делон міг стати Дунканом Айдахо, збройовим майстром будинку Атрейдісів. У ролі Фейда Раути, племінника барона Харконена, Ходоровський бачив Міка Джаггера, а ролі імператора Шадама – самого Сальвадора Далі. Незважаючи на шалений дрімкаст, концепт-арт Гігера та дивовижні розкадрування відомого художника Мьобіуса, із задуму так нічого й не вийшло. Давати мільйони доларів на галюциногенну оперу, яка за баченням Ходоровського мала йти годин десять або дванадцять, ніхто не хотів. Задум кіношної «Дюни» так і залишився задумом, хоча він досі хвилює фантазії кіноманів. Про незняту екранізацію Герберта є навіть досить цікавий документальний фільм Франка Павіча, зроблений десять років тому.
Movies have heart. Boom, boom, boom. Have mind. N'est-ce pas? Have power. Have ambition. I wanted to do something like that. Why not?
Проте ситуація із задумом Ходоровського показала, що у «Дюні» криється досить багато. Герберт створив свого роду епос вигаданого світу, у якому переплітаються наукова фантастика, пошуки нової релігії та навіть екологічний пафос. Було зрозуміло, що цій книзі не дадуть спокою і рано чи пізно вона дістанеться до екранів. Новий інтерес до «Дюни» сколихнули «Зоряні війни», які стали одним із найуспішніших фільмів в історії кіно. Після появи космічної саги Джорджа Лукаса зняти щось значне про космос хотіли всі. Шалене бажання створити свій аналог «Зоряних війн» виникло і у продюсера Діно Де Лаурентіса, якого можна вважати одним із найбільших авантюристів кінематографу. Маленький в окулярах і злісний Діно примудрився попрацювати і з Федеріко Фелліні, і Жан-Люком Годаром. Він створив величезну кількість відомих європейських фільмів, але багато десятиліть мріяв про підкорення Голлівуду. На шляху до своєї мрії Де Лаурентіс регулярно і страшенно провалювався. Після успіху «Війни та миру» він запропонував Сергію Бондарчуку зняти «Ватерло», на що той охоче погодився. Гроші були витрачені величезні, але й провал вийшов значним. Діно намагався заново винайти Кінг-Конга, продюсував фільми Інгмара Бергмана та Мілоша Формана, комікси про Флеша Гордона та нові серії фільмів жахів «Хеллоуін». Він дав перші значні ролі Арнольду Шварценеггеру і доклався навіть до створення «Баунті», ще одного дорогого провалу на історичну тему. І такий продюсер мав права на «Дюну». Спочатку Де Лаурентіс мріяв отримати як режисера Рідлі Скотта, але той не захотів займатися романом Герберта. Тоді виникла ідея покликати попрацювати над створенням революційної екранізації Девіда Лінча. Вибір Лінча зараз видається дивною ідеєю. Ми всі його знаємо як автора напівбожевільних сюрреалістичних історій, де переплітаються сон та дійсність, зовнішнє та внутрішнє, де досліджується природа зла, де типова Америка щоразу виявляється житлом моторошних потойбічних сил. Його камерні історії дуже незвичайні та ні на що не схожі. Лінч такий дивний режисер, що в нього навіть наслідувачів небагато, хоча шанувальників ціла армія. Однак на початку вісімдесятих Лінч робив перші кроки в кіно і був відомий таким непересічним фільмом жахів, як «Голова ластик», який свого часу вразив самого Стенлі Кубріка, який, в свою чергу, змусив дивитись цю картину всю знімальну групу свого фільма «Сяйво». А також Лінч був відомий похмурою, але великою стрічкою «Людина-слон». «Людина-слон» була розповіддю про Джона Меріка, який страждав від синдрому Протея, що викликає найстрашніші та найдикіші спотворення в людському тілі. Це була повна гуманізму, сумна і, незважаючи на зовнішність головного героя, красива історія про людину, яка була набагато кращою, добрішою, прекраснішою за багатьох людей, які її оточували. У цьому кіно Лінч показав, що вміє справлятися зі складною фактурою та створювати значні історичні вистави.
Його фільм про Меріка сподобався багатьом. Джордж Лукас навіть обмірковував покликати Лінча як постановника на «Повернення джедая», третю серію «Зоряних війн». Неможливо собі уявити, що б зробив тоді Лінч і як виглядали би Джабба Хатт, Івоки та Чубака. З Лукасом тоді не склалося, але Де Лаурентісу Лінча отримати вдалося. Якщо Ходоровський бачив у «Дюні» наркооперу про новий світ, то Лінч виявив у романі Герберта щось зовсім своє. Девіда Лінча завжди займали проблеми любові та потворності, сну та дійсності, деформації людського тіла та життя механізмів. Він міг показувати верстати, фабрики та машини, схожими на живих істот, а люди при цьому в його фільмах часто зовсім не нагадували людей. Зрозуміло було, що, взявшись за «Дюну», він і далі досліджуватиме те, що його хвилювало, що було йому знайоме. Так і сталося. «Дюну», яку зняв Девід Лінч, у світі кіно не люблять. Він не захотів створювати епос про наш світ і уявний фантастичний всесвіт, не спробував грати в політичні алюзії і не став знімати кіно про появу космічного месії. У його кіно головний герой Дюни Пол Атрейдес, він же Пол Муаддіб, постає якоюсь силою порядку, яка приборкує хаос каліцтва. Барон Харконен, як, наприклад, і космічна гільдія, за допомогою якої відбуваються міжзоряні подорожі, постають як збіговисько виродків, такі собі гібриди покаліченої плоті та моторошних машин. Таємничі сестри ордену Бене Гесеріт, теж, до речі, зі своїми дивними вбраннями та напівпоголеними головами, виглядають досить відразливими. У цей час Пол хороший з собою, як і його батьки. Фремени зовсім здаються втіленням здоров'я та життєвої сили, і разом з ними Пол спочатку приборкує мерзенних піщаних черв'яків, а потім і весь всесвіт. Ще у фільмі Лінча є місце для цікавих сцен сновидінь та дивного почуття, ніби на наших очах і справді творяться значні, навіть чудові події. У ньому є шалено пафосна музика Тото та казкова наївність вісімдесятих, коли весь світ здавався добрим та трохи дитячим. Але в той же час стилістика Лінча, яка добре виглядає у невеликих історіях, виглядає при використанні величезних декорацій та значних масовок досить дико, якщо не сказати пародійно. Варто згадати сцену, коли солдати Атрейдесів борються з сардаукарами, імператорською гвардією. На натовп людей, убраних у бутафорські скафандри, кидається офіцер у розписному мундирі, у якого на руках чомусь маленький французький бульдог. На екрані починається якась дивна штовханина під запеклі гітарні рифи. Або, наприклад, можна згадати, як кораблі Атрейдесів завантажуються в гігантський транспорт космічної гільдії, а потім навігатор гільдії, що чомусь літає, прокладає міжзоряний маршрут. Люди, незнайомі з романом, вирішать, що перед нами якесь марення. Космічні кораблі залітають у величезний ящик, а потім літаючий пуголовок стріляє зі своєї голови різнокольоровими променями. Все це виглядає картиною з поганого сну, але точно не сценою з науково-фантастичного кіно. Лінч потім і сам зізнавався, що, взявшись за такий фільм, він обрав невідповідне для свого таланту завдання.
Yes, uh, except um, it just nailed <laughs> this idea, never, ever do a film without Final Cut. And um, why would I have done it? I don't know how it happened. I trusted that it would work out, but um, it was very naive and um, the wrong move.
Його екранізація провалилася, причому провалилася приголомшливо. Критики її знищили. Проте у «Дюни» Лінча є навіть свої шанувальники. Зараз вона виглядає як мінімум цікаво. До речі, Френку Герберту картина Лінча сподобалася. Провал фільму Лінча надовго відбив у кінематографістів бажання зв'язуватись з «Дюною». На початку двохтисячних до неї спробували повернутись. Якийсь Джон Харрісон зробив тоді за мотивами роману недорогий і досить похмурий серіал, який виглядав надзвичайно бутафорським з дуже примітивними сі джі ай. Дивно, що оператором всього цього проекту виступив легендарний Вітторіо Стораро, тричі лауреат Оскара, один із найвидатніших художників камери в історії кіно, який знімав, наприклад, найкращі фільми Бернардо Бертолуччі та «Апокаліпсис сьогодні» Копполи. Але не можна сказати, що серіалу це дуже допомогло. Втім, враховуючи копійчаний бюджет такої «Дюни», її визнали цілком успішною і навіть зробили продовження за пізнішими романами Герберта «Месія Дюни» та «Діти Дюни». Але нам, звичайно, цікаво поговорити про ту екранізацію, яка з'явилась тепер, сьогодні, і привернула дуже багато уваги, про дилогію Дені Вільньова. Дені Вільньов – режисер досить незвичайний за нинішніх часів. Про його фільмографію та творчий стиль варто було б зробити окремий випуск, який, можливо, на цьому каналі незабаром і з'явиться. В принципі, про цього франко-канадійця можна сказати, що він той самий рідкісний кінематографіст, який примудряється поєднувати свою авторську стилістику з дорогими блокбастерами. І на досвіді Девіда Лінча ми розуміємо, що це вдається далеко не всім. Його фільми впізнаються досить швидко по кількох кадрах, задумливому повільному відеоряду і навмисної, майже звіриної серйозності. При перегляді фільмів Вільньова, навіть якщо це камерні трилери на кшталт «Бранців», ти не можеш позбутися відчуття дикої значущості того, що відбувається. Деколи здається, що Вільньов не сцени знімає, а забиває кувалдою величезні цвяхи. Дивлячись через кадр з дуже похмурим виглядом, він оголошує, що зараз поговорить з нами про долю, ціну вчинків, про те, що таке зло і як жити з тим, що ти сам можеш стати злом. У Вільньова геть чисто відсутній будь-який гумор, зате він вміє створювати кадри неймовірної краси, кожен з яких хочеться повісити на стіну і милуватися. Загалом важко знайти режисера, який був би максимально не схожий на Алехандро Ходоровського і Девіда Лінча. Ті два фільми, які Вільньов зняв по «Дюні», нарешті здаються адекватним втіленням роману на екрані.
Тут тобі і розкішні краєвиди різних світів, і талановиті актори, кожен з яких на своєму місці, і дуже складні візуальні рішення, і сюжетне багатство книги, досить дбайливо перенесене на екран. Усі політичні та релігійні метафори теж на місці. Вільньов не соромиться натякати, що кіно його не про якусь далеку планету, а начебто про наш світ, який геть чисто втратив рівновагу. Режисер зізнається, що на відміну від своїх попередників, він хотів зняти екранізацію «Дюни» мало не з дитинства. Принаймні він регулярно показує в різних інтерв'ю свої розкадрування за романом, який він намалював, коли йому було тринадцять років. Звичайно, вони ніяк не схожі на шалені фантазії Мьобіуса, які хотів використати Ходоровський, чи дивні образи Лінча. Але Вільньов не хотів перетворювати «Дюну» на помпезний наркотрип чи сюрреалістичну казку про красу та потворність. Коли дивишся на його екранізацію, звертаєш увагу на багато деталів. Вільньов з маніакальним задоволенням опрацьовує кожну сцену, виявляючи в ній якийсь яскравий візуальний образ. Якщо вже голови будинку Атрейдесів висаджуються вперше на Аракісі, то це буде довга сцена з армією, що парадно вишикувалася, повна гарячого повітря, звуків волинки і яскравого сонця. Якщо герцог Літо і Пол рятують робітників, яких повинен зжерти піщаний черв'як, то такий епізод перетворюється у Вільньова на довгу низку екшн-сцен, повної божевільної напруги, дивних видінь і смертельної небезпеки, якої в останню секунду вдається уникнути. Деякі епізоди на кшталт гладіаторського бою Фейдраути на планеті Джіді Прайм і зовсім здаються реплікою на пропагандистські стрічки Лені Ріфеншталь, які прославляють Гітлера та нацистську партію. Загалом, кожен епізод в обох частинах «Дюни» здається таким окремим фільмом у фільмі. Недарма, дивлячись сцену з шантом сардаукарів на Салюса Секундус, можна прочитати коментарі, що тільки у цієї сцени є своя окрема фанбаза. Не менш цікавим є актори. Усі вже відзначили шведа Стеллана Скарсгарда у ролі барона Харконена. Він зовсім не виглядає як пародійний товстун з гігантськими гнійниками на обличчі, якого ми бачили у фільмі Лінча. У Вільньова Харконен постає якоюсь страшною зловісною масою, яка пожирає все на своєму шляху. Його повнота не робить його кумедним, а скоріше страшним. Ще одна шведка в акторському складі, Ребека Фергюсон, вигадала для цього кіно жінку, в якій є щось таємниче, чаклунське, яка щиро любить, але при цьому не втрачає можливості цинічно маніпулювати навіть своїми близькими. Всі відзначали дуже неприємного, але при цьому огидно привабливого Остіна Батлера у ролі Фейдраути, імпозантного Джоша Броліна в ролі Гурні Халека та пасивного, але благородного Оскара Айзека, який став герцогом Літо. Взагалі кожен актор здається в дилогії Вільньова не випадковим. Кожен щось робить та відіграє. Про Тімоті Шаламе говорити трохи складніше. З одного боку, у ньому занадто багато модельності та цукрової краси. Під час фільмів тебе весь час не відпускає думка, що на такого актора приходять не дивитися, а милуватися, особливо якщо ти юна глядачка.
З іншого боку, Шаламе, звичайно, вміє грати, а не лише перебувати у кадрі, щоб демонструвати зовнішність. Він і справді виглядає людиною, на плечі якої лягла важка місія, яка перетворюється з благородного принца на пророка, а потім і зовсім стає новим імператором, який не боїться величезної влади, що впала на нього. Вільньов і зняв свою «Дюну» про владу, про те, що одні цієї влади прагнуть, а інші уникають. Про те, що спеція, яку видобувають на Аракісі, це не просто загадкова речовина, яка дозволяє бачити майбутнє, але важливий ресурс і інструмент управління. Для Вільньова важливо, що всі пророцтва, містичні ордени, надлюдські здібності, які є у героїв, потрібні для того, щоб мати можливість наказувати. Атрейдеси не хотіли керувати Аракісом, так само, як і не збиралися стати правлячим будинком Всесвіту, але саме їм влада і дістається. Харконени мріяли підкорити всіх і вся, але були знищені. Імператор, який за допомогою хитрих маніпуляцій розраховував зберегти свою могутність, втрачає на наших очах свій титул. Дилогія Вільньова дивним чином описує, як і належить справжній фантастиці, настрої сучасного світу. У нинішньому світі немає ні дружби, ні кохання, ні обов'язку, ні порядності. Світ, на думку авторів, досить жорстокий і розважливий. У ньому немає лиходіїв, бо й добра як такого немає. Натомість є інтереси. Так уже вийшло, що будинок Атрейдесів виглядає трохи симпатичніше будинку Харконенів, але у фіналі другого фільму Пол діє так само вміло і жорстоко, як і його суперники. Він використовує і ядерну зброю, і гігантських піщаних черв'яків, і також шантаж. Заради влади він зрікається свого кохання і розв'язує глобальну війну. Фінал роману Герберта таки був трохи іншим. Поява Пола несла надію, визволення для фременів. Він справді ставав месією, з появою якого весь світ мав стати зовсім іншим. І, звичайно, він не переступав через свою любов заради влади. Кохана Пола Чані розуміла, що Пол її не кидає. Вони залишалися разом. Але у фільмі Вільньова ми чуємо у фіналі моторошні слова імператора про те, що «я вбив твого батька, тому що він був слабкою людиною». І Пол, мабуть, бажаючи показати, що він слабким не є, відкидає кохану жінку і змушує імператора присягнути собі. Виходить, що в цьому фільмі немає героя, який несе в собі добро та уявлення про хороше, а є лише герой, який несе інтереси. Що тут сказати, Вільньов «Дюною» підтвердив свою репутацію великого майстра, здатного створити яскраве видовище. Але водночас він вкотре показав свою серйозність і, можна сказати, холодність. Його «Дюна» цікава, але цікава приблизно так само, як гра в шахи. Подивившись другий фільм, розумієш, що в цій історії тобі немає кого любити, немає кому співпереживати. Навіщо співчувати герою, який у фіналі виявляється нічим не кращим за лиходіїв? Навіщо стежити протягом двох фільмів за історію, яка не переконає тебе в тому, що світ може бути кращим, ніж є?
Складно сказати. Дивлячись на спроби кінематографа зробити із «Дюни» фільм, ми бачимо дивну еволюцію, яку світ пройшов за останні п'ятдесят років. Колись Алехандро Ходоровський бачив у романі Герберта революцію, бажання показати нову реальність, схожу на божевільний наркотрип. У цьому було багато хуліганства та бажання зламати існуючі порядки. Ходоровський був типовим бунтарем шістдесятих років. Лінча займали питання добра та зла. Дуже наївно, але все ж таки він намагався протиставити доброго Пола огидним Харконенам та імператору. А тепер ось є фільми Вільньова, в яких немає бунтарства, немає шалених фантазій, немає доброго Пола і немає злого імператора. Є холодна фотомодельна краса людей, які рвуть один в одного владу та вплив. Задля цього вони руйнують та вбивають. Невже нам і без того мало руйнувань та вбивств?